Вітаю вас, наші маленькі друзі! Радо вас запрошуємо в гості до вечірньої казки.
Так, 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 і знову з вами Снігуронька Яна і ваш сніговичок Гоша. Привіт! Як ваші справи? Слухайте, а, а ви знаєте, що я днями бачив, вірніше, кого бачив? А?
Гоша, от як же ти вмієш інтригувати? Кажи, кого?
Хе-хе. Діда Мороза і справжню Снігуроньку.
Ну, знаєш, чомусь це не дивує, тому що зараз люди чекають Нового року, взагалі незабаром Новий рік, і зрозуміло, що скрізь новорічна атмосфера, і снігуроньки, і Діди Морози ходять нашим містом.
Так, звичайно, адже до Нового року залишилося лише шість днів.
От бачиш.
А хіба він в Черкасах живе?
Я вам скажу, що це помічники Діда Мороза. Адже Дідусь Мороз не може одночасно перебувати в кількох місцях. От.
Ой.
Але на Новий рік він буде у кожного в будиночку. До кожного загляне, і навіть до тебе, Гоша, і навіть до вас, малята.
Ой, я... Ой. І до тебе?
І до мене, до всіх.
А де ж живе справжній Дід Мороз? Де?
А Дід Мороз живе в Лапландії.
Ой, а там гарно, а?
Ой, люди говорять, що цей будинок неймовірно гарний. Він весь крижаний, на сонці сяє, переливається, а навколо нього ростуть густі ліси, скрізь ялинки, скрізь сніги. І все це так дуже гарно, ну, взагалі, краса неймовірна.
Ой, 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 як цікаво! Як цікаво, і, і там його будинок.
І, і там його будиночок, і, до речі, поруч біля будиночка стоять запряжені коні і вже чекають, коли вони відправляться в дальню путь, щоб навідатися до кожного маленького жителя нашої планети.
Ой, ой. Коні?
Коні.
А мені казали, що він їздить на оленях.
На оленях їздить Санта-Клаус.
А я хочу, я хочу побувати там і усе побачити власними очима. І я дуже хочу побачити Діда Мороза, його тваринок-помічників, які допомагають готувати подарунки для малечі. Так хочу, хочу, Яна. Ну.
Знаєш, Гоша, я думаю, що вони самі до тебе в гості прийдуть уже незабаром, як ти сказав, через шість днів. От.
Ой, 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 а, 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 а може ми подивимося на них через мультик, а?
Мультик. М-м, хороша ідея, давайте подивимось тоді зараз.
Да давайте, давайте.
Все, приємного перегляду.
Терентий, а Терентий, а я в городе была
Была так была.
и указ добыла, чтобы вам, тетеревам, не сидеть по деревам, а все бы гулять.
Да была так да была.
Терентий, Терентий, а кто там едет?
Мужик.
А куда он едет?
Сюда.
Ну так прощай, Терентий, прощай, мне не досуг.
Не досуг так не досуг.
Увидела лиса сани и решила узнать, зачем это мужик к реке поехал.
Ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала и велика.
Ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала и велика, ловись, рыбка мала.
И задумала лиса перехитрить мужика. Притворилась мертвой.
Вот славная находка! Будет моей старухе воротник на шубу. Ну-ну, пошла! О, пошла!
Осмелела лиса, будет теперь вкусный обед.
Ну, старуха, знатный воротник привез я тебе на шубу. Погляди на возу, он поверх рыбы лежит. Ну, как воротник? По душе тебе, старуха?
А, да ты еще вздумала меня обманывать?
Брел по лесу голодный волк и встретил лису.
Ой, Яна, Яна, а як ти гадаєш, Дід Мороз мого листа вже отримав?
М, А коли ти його надіслав?
Ну, коли я, здається, минулого тижня.
Ой, то мені здається, він його вже й отримав, вже й прочитав і вже почав виконувати всі твої бажання.
Правда? Ура! Як же це чудово! Ай!
Ты сиди и приговаривай. Ловись, рыбка мала и велика.
Ловись, рыбка мала и велика. Ловись, рыбка мала и велика.
Ясни, ясни на небе звезды. Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Вот кума все говори.
А я тебе помогаю. Рыбку на хвост нагоняю.
Крепчал мороз, а волк все ждал да ждал, пока наловится рыбка.
Ясни, ясни на небе звезды. Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Эка, сколько рыбы привалило. Их и не вытащить.
Ну, прощай, волчок. Ну, мне не досуг.
Давно лисе хотелось полакомиться курятиной. Выждала она, когда баба пошла по воду, и побежала за добычей.
Волк, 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 бейте! Бейте его!
Увидел пес страшное чудище и со страху спрятался в мешок.
Смотри, меня всего исколотили.
Ой, куманек, да у тебя хвоста нет. Ай-яй-яй. Зато голова цела. А мне голову разбили. Еле плетусь.
А это что у тебя?
Курочек да петушков добыла. Довези меня, поделюсь с тобой.
Ладно, садись на меня, я тебя довезу.
Битый не битого везет. Битый не битого везет, битый не битого везет. Гляди-ка, какая добыча уходит.
Где?
А, до речі, до речі, Яно, у мене до тебе є ще одне серйозне запитання.
Яке?
А чому в різних країнах Діда Мороза називають по-різному? От, наприклад, є Санта-Клаус, як там далі от?
А, це ти про це, наприклад, що в Англії батечко Різдво, в Польщі Святий Миколай, в Греції е, Святий Василь, а в Франції Дід Січень, так?
Е?
Ти про це?
Ого, так, так, але чому так називають їх, а?
Е, ну, розумієш, Гош, напевно, це все через те, що різні культури, і взагалі кожен бачить по-своєму Діда Мороза і хоче по-своєму його називати.
Ой, як цікаво, але, але Дід Мороз звучить якось по-морозному, так по-зимовому,
Так, по-новорічному, так, морози.
по-новорічному, правильно, Яна?
Так, дійсно, Гоша, звучить дуже добре.
Так,
Ну що, Гоша, вже втомився?
я?
Так, притомився?
З чого ти взяла? Яна? Ні, зовсім не втомився я.
І спатоньки не хочеш.
І спати я не хочу, я... А може й хочу, а може й ні.
А що?
А, а хоча, хоча хочу, адже вночі може наснитися Дід Мороз, от, і хочу, щоб він наснився.
Але малята хочеш, да?
І тому зараз, і тому зараз я з такими думками і піду спати, а ви, малята.
Правильно, і ми цього ж побажаємо малятам, нехай вони перед сном подумають про щось дуже гарне, і воно їм сьогодні обов'язково насниться. Правильно, Гоша?
Ага, ну що ж.
А ми вам... Так, а ми з Гошею вам бажаємо казкових та солодких снів, малята.
Ага, і, і, і щоб у них був е, Дід Мороз. От, а ми завітаємо до вас в гості вже завтра, так що не сумуйте.
На добраніч, малята.
Bye-bye!